Місто Новосибирськ, метраж 65 км. Кімнати 3, висота стель 2,6 м. Дизайн Поліна Марченко, фото Анастасія Розонова. Коротенько. Перед дизайнером Поліною Марченко стояло завдання створити яскравий, сміливий інтер'єр, але обов'язково комфортний для постійного проживання, тому роботу над проектом почали зі створення зручного планування з урахуванням ергономіки і звичок членів сім'ї. Для обробки вибрали нейтральний фон. А ось з меблями поекспериментували, в результаті в інтер'єрі з'явилися жовті кухня, диван і кольорові аксесуари. Подробиця. Замовники – молода пара з дитиною, які хотіли з двокімнатної квартири отримати більш просторе житло, що підходить для проживання трьох осіб. Приміщення кухні розширили за рахунок коридору і підсобного приміщення, отримавши додаткові квадратні метри, необхідні для повноцінної кухні вітальні. Габарити передпокою при цьому не постраждали, спальню, навпаки, трохи зменшили, виділивши в ній гардеробну і господарську кімнати. Кухонна зона вийшла компактна, але дуже функціональна. Ми не втратили жодного дорогоцінного сантиметра, розповідає дизайнер. Всі шафи виконані до стелі, є відділення для зберігання великої побутової техніки. Розміщені посудомийна машина і ящики під посуд, навіть короб, в який зашитий каналізаційний стояк, елегантно обіграний відкритим стелажем під дрібниці. Завдяки грамотній роботі з плануванням квартира виглядає легкою, у приміщеннях немає громістких систем зберігання, немає великих тумб, шаф і комодів. Для зберігання виділили два окремих приміщення – гардеробну і господарську кімнату. Бюджет проекту був обмежений. Оздоблення стін обрана лаконічна, майже всі стіни пофарбовані фарбою. Автор проекту запропонувала працювати не з фактурами і малюнками, а з кольором. У кухні вітальні застосували поєднання синього і сірого кольорів, спальні, тіфані і сірого. Для акценту у вітальні використовували гіпсові панелі з геометричним малюнком. У дитячій поклеїли шпалери з ніжним малюнком і миле панно на тему мультфільму «Умка». Ванна кімната на загальному яскравому тлі квартири виглядає більш спокійною, розташовує до відпочинку. Стилістика обрана в природній гамі, пісочні відтінки, дерев'яні фактури, трохи зелених акцентів. Тут теж максимально використовували весь простір. Ніші, що утворилися після зашивання комунікацій, перетворили в місця для зберігання шампунів і душових приладдя. Дитячі віддали найбільше і світле приміщення. Тут все передбачено на виріст. Сім'я планує розширюватися. Навіть затишне ліжко будиночок відразу знайшла своє законне місце, хоча поки використовується більше для ігор. До речі, ліжко для свого малятка батько сімейства виконав самостійно. Підвісне крісло – улюблене місце відпочинку всіх членів сім'ї, воно витримує вагу і дорослої людини. Що стосується кольорової палітри, то все почалося з гірчичного дивана.
Він з'явився в одному з перших стилістичних пропозицій на початку проектування і якось відразу всім полюбився, розповідає Поліна Марченко. Далі всю колірну композицію вибудовували вже навколо нього, треба було відтінити його яскравість, з'явилися сині стіни, треба було підтримати, додали яскраві шафи в кухні, жовтий пуф і веселий постер в передпокої. Цікаве рішення дизайнер запропонувала для узголів'я ліжка, воно несиметричне, справа в тому, що ліжко стоїть не по центру приміщення, в кутку передбачений туалетний столик, і прохід до нього повинен був бути досить просторим, щоб підкреслити це розташування, спроектували таку несиметричну композицію. Планування, бренди, представлені в проєкті, оздоблення, фарба, тіккоріла, гіпсові панелі, арт-рельєф, плитка, керама маразі, шпалери, децопринт, підлогове покриття, ламінат, екер, плінтуси, абергоф, меблі, кухонні стільці, Віва Мебел, електроустановка Веркел, Санфаєнс, унітаз та інсталяція, Джацоп Делафон, раковина, Мелана змішувачі, Дівіно освітлення, підвіс у ванній, Евросвет, світильник в дитячій, Ікеа, світильник в спальні, Інспіри, підвіс в коридорі, Артеламп, вбудовані світильники, Артеламп, техніка, холодильник, Гайер, мікрохвильова піч, Samsung телевізори, Гайер. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.